Огорожу навколо фонтану, що означає, йдуть ремонтні роботи, та й власне працю самих ремонтників помітили майже всі конотопчани, чому, звісно, дуже зраділи.
Потрібне місце тут, е, ну, багато, багато <laughs> людей відпочиває, і ну, це красиво, я вважаю.
Воно украш... прикрашає місто наше.
Нині роботи на об'єкті фонтан йдуть за планом, говорять представники фірми «Зурбаган», але не обходиться і без проблем, які досі були непередбачувані.
Называемую ромашку на
В процессе демонтажных работ периодически возникают отдельные сюрпризы, заложенные, как говорил один из известных политиков, нашими попередниками. Вот. Поэтому эм, как бы обнаружены трещины в системе подачи воды, вот, обнаружены вымоины, которые возникли в результате этих трещин. Вот. Как ни странно, эм, отдельно взятые, так сказать, повреждения труб были еще на моменте монтажа. Вот, то есть на моменте строительства этого фонтана у нас имеются фотографии. Вот, мы не могли просто сразу себе представить, как говорится, что бетон заливался уже по существующим, так сказать, в трубах трещинам. Хотелось бы еще сказать, что не все, так сказать, имеется поддержка со стороны жителей города, вот рядовых как бы жителей. Люди интересуются, люди подходят, люди хотят, чтобы фонтан работал, как говорится, поддерживают и прочее. Но нету особой поддержки со стороны, э, так сказать, людей э, властимущих в городе, понимаете? То есть как бы тоже все согласны приободрить, вот, но оказать какую-то помощь, допустим, не финансовую. Финансовые затраты действительно компания «Зурбаган» берет на себя. То есть мы понимали, что мы готовы как бы эти затраты понести, но у нас не всегда есть нужный для проведения данного вида работ, например, инструмент или материалы какие-либо, те, которые существуют, они в городе есть или есть у людей, которые занимаются данным видом работ как бы часто и постоянно. Вот. Соответственно, обращаемся за помощью, как бы там выделить на правах аренды, может даже платной аренды и так далее. Не всегда находим понимание.
Та все ж труднощі подолати вдається, і на даному етапі вже впроваджені в життя досить суттєві завдання.
Удалось нам вскрыть только трубы подачи и обратки воды, вот, для обнаружения прорыва в этих трубах. Ну, обнаружили, что в трубе, которая идет на так называемую ромашку, на кольцо по периметру фонтана, вот, лопнувшая труба.
Поэтому сейчас мы ее будем глушить, вот, э, делать заглушки, заваривать и проверять давлением воды, где еще может быть прорывы.
Директор фірми «Зурбаган» Андрій Рожкован говорить, що працювати на совість – життєве кредо ремонтної бригади. А що стосується фонтану, то на цьому об'єкті чоловіки працюють взагалі за ідею, адже зробити свій вклад у пам'ятку міста вважають за честь.
Им интересно своими руками сделать что-то для своих же тоже детей, как говорится, для детей нашего города, вот, для своих внуков, племянников и так далее и тому подобное. Поэтому, в принципе, люди очень ответственно к этому подходят. Они не могут себе позволить сделать что-либо халатно. То есть мы считаем, и это наш, в принципе, такой жизненный принцип, вот, что надо или делать хорошо, или не браться тогда за это дело.
Ремонтники не раз помічали зацікавленість мешканців, які чекають на робочий фонтан. І це надає ще більшого бажання працювати швидко і на якість. Враховуючи те, що в країні вже тривалий час іде антитерористична операція і, на жаль, продовжується вона і зараз, то в дві тисячі п'ятнадцятому році дещо змінилися умови вступу до вищих навчальних закладів. Зміни ці, звичайно, стосуються військовозобов'язаних демобілізованих громадян. Всі подробиці будемо дізнаватися зараз.
Умови вступу у дві тисячі п'ятнадцятому році взагалі відрізняються від умови вступу минулого року, оскільки дійсно в країні йде війна. Державою передбачено пільговий вступ тієї категорії вступників, які демобілізовані у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це як особи, які несли строкову службу, так і особи, які були мобілізовані і мають відповідну відмітку у військовому квитку. Ці особи мають змогу вступати без результатів зовнішнього незалежного оцінювання, оскільки фізично вони не могли пройти це З Н О, оскільки на-, знаходились на службі. Для таких осіб передбачено вступні випробування. Вступні випробування будуть проведені в державних вищих навчальних закладах, в тому числі в Конотопському інституті, починаючи з двадцять п'ятого липня. Тому таким особам необхідно до двадцять четвертого липня звернутися до приймальної комісії із відповідними документами для того, щоб вони могли реалізувати своє право на навчання як за денною, так і заочною формами за різними спеціальностями.
Скажіть, чи багато на сьогодні от до вашого інституту звернулися до приймальної комісії демобілізованих громадян?
На жаль, небагато звернулися, але такі особи є. Це особи, е, міста Кролевця та є і демобілізовані, е, міста Конотопа.
Відпочити перед самим початком нового навчального року, набратися сили та оптимізму запрошує табір «Мрія» на третю зміну відпочинку, яка триватиме з тридцятого липня по дев'ятнадцяте серпня.
Табір «Мрія» в цьому році дуже у нас гарно харчує дітей. Харчування у нас збільшилось до п'ятдесяти п'яти гривень. Це чотирьохразове харчування, дають свіжі овочі, свіжі фрукти, тобто дітки повноцінно можуть оздоровитись. Закуплено було новий інвентар, нові, ну, ви розумієте, нові м'ячі, діткам є чим зайнятися в таборі «Мрія». У нас кожна зміна одна від одної відрізняється, завжди воно щось нове, щось цікаве педагогічними працівниками придумується, тобто дітки мають змогу кожного року, щорічно, які їздять, отримати гарний відпочинок, отримати гарні враження.
Третя зміна, як і дві попередні, розрахована на сто десять дітей. До речі, путівка у «Мрію» коштує найдешевше порівняно з іншими таборами.
Путівка повна, її вартість дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Будь ласка, в другий кабінет можна звертатись, путівки є на третю зміну.
Тож вдома сумувати забороняється, а до табору «Мрія» двері ласкаво відчиняються. Бажаємо всім приємного відпочинку, які б плани у вас на нього не були. Мрії мають збуватися.
В рамках патріотичного проєкту «Українці об'єднаємося» розпочався байдарковий сплав. Зараз біля будинку культури К В Р З ми бачимо, як учасники збираються від'їжджати до річки. Всі подробиці про те, як та скільки буде проходити байдарковий сплав, ми дізнаємося у його організатора.
В лютому місяці цього року молодіжні організації нашого міста виграли низку проєктів. І вони розпочали їх реалізацію вже давно, ще на початку березня. Вони почали збирати списки, почали збирати бажаючих, інструкторів, домовлятися за інвентар та заключати договори. Ось сьогодні стартує початок проєкту «Українці єднаймося». Це відбувається перший його захід, запланований молодіжний сплав річкою Сейм. В сплаві приймають участь як молодіжні активісти з нашого міста, так і молодь-переселенці, які в ряду складних життєвих обставин тепер також живуть у нашому місті. В ході сплаву вони між собою подружаться, потоваришують, перевірять один одного на якості лідера, стануть, напевно, командою. Тож сподіваємося, що завдяки таким спільним заходам молодь буде рости з думкою про те, що Україна єдина, одна, і ми всі разом повинні працювати на її розбудову. Реалізація проєкту «Українці єднаємося» відбувається за фінансової підтримки управління обласного молоді та спорту, та його зорганізовує вже практично в нашому місті громадська організація «Молодіжний актив Конотопщини», звичайно ж, за допомогою відділу. Стартуємо в Хижках, фінішувати плануємо в Желдаках. Але якщо будуть добре гребти, їм буде подобатися, вони не будуть стомлюватись, то, можливо, ми фінішуємо і в Озаричах. Це вже залежно від того, як між собою здружиться команда і наскільки фізично вони підготовані, тому що молодь абсолютно різна, вони не знають один одного, і ми не знаємо їхніх можливостей, тому обирали маршрут трошки менший, але якщо все гарно піде, то можемо піти і далі.
Чому учасники вирішили долучитися до цієї акції та який у них настрій, ми дізнаємося просто зараз.
Я очікую багато нових вражень, щось позитивного, щоб відбулося, багато нових знайомств. І також я люблю відпочивати таким екстремним життям. І я жду чогось нового.
Хочу ощутить новые впечатления, попробовать поспать, ну, пожить в палатках. Я никогда не, ну, никогда не жила в палатках. Ну, так вот, поплавать на байдарках я еще никогда не плавала.
Плаваю, очікую море позитивних вражень, також знайомство з різними е, цікавими людьми. Хочу ем, показати своє вміння збирати палатку, встановлювати її. Ну і також це дійсно спілкування, тому що в такій ем, атмосфері, от вогонь, природа, дійсно це так надихає, з'єднує людей між собою.
Одразу після закінчення новин дивіться нашу традиційну рубрику «Поради лікаря». Сьогодні лікар-педіатр розповість, що призводить до ожиріння у дитячому віці та як його уникнути.
Українська мова зайняла друге місце в світі за мелодійністю після італійської. Також її визнали третьою найкрасивішою мовою у світі за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія і побудова речень після французької та перської мов на мовному конкурсі, що пройшов у Парижі у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Найбільш довга печера на Україні носить назву «Оптимістична» і знаходиться на Поділлі. Це гіпсова печера на глибині двадцять метрів, протяжність її двісті шістнадцять кілометрів. Це найдовша гіпсова печера у світі і друга за протяжністю. Вона поступається лише Мамонтовій печері в С Ш А. Перша газова лампа винайдена у Львові у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. І в цьому ж році в одному із львівських госпіталів була проведена перша операція при газовій лампі.